Всім привіт! На вулиці 5 березня. Така вже весняна трішки погода, сонце пригріває, порядка 5 градусів тепла. Ось це росте ліщина. Така от деревовидного формату, скажімо так. Хто не знає, розкажу, як цвіте ліщина. На дереві ліщини є одночасно жіночі органи і чоловічі. Чоловічі — це ось такі от китяхи, основна функція яких випускати пилок. Пилок вилітає, і вітер його, от бачите, зараз на вулиці вітер, і вітер його розносить. І основне завдання пилку попасти на жіночу частину дерева. Я вам зараз переведу в макрозйомку і покажу. Так, я в макрозйомці попробую вам показати. Ось це чоловічий, а ось це жіночий. Бачите, така брунічка, а на кінці брунічки червоні ось такі якісь такі волоски. Ось це жіноча квіточка. Ну, можливо, з точки ботаніки я якось неправильно називаю, але я говорю <laughs> квіточка. Ось. І пилок попадає на ці червоні волоски, прикріпляється. І в результаті цього на осінь виходить повноцінний горіх ліщина. Зараз ще попробую знайти. Ось знайшов ще. Зараз вам продемонструю. Ось теж. Бачите, таке волосечко. Червоні якісь такі тичинки називаються, по-моєму, в біології. Можливо, помиляюсь. Поправити, одним словом. І от звідси на ці тичинки вітер заносить пилок, і все. Ось знову тут от червоні, ну, не знаю, фокус наведеться. Ну, одним словом, ось таким от макаром проходить запилення і народження нового життя, горіха. Дуже смачної ліщини. Дякую, що дивились, побачимось.